Якийсь повно. 3 секунди, і здесь вже ого, ось вода. Ось так от беру і треба виливати відро. І виливаю. Добре, що такий пилосос є. Де відро нема, Вітя всі відра позабирав. Може, якесь пластикове є. Тут должно бути. А, он до. Це моє відеречко. Слава Богу, що ми цю проблему побачили. А якщо б не побачили, би вже все закрили, би все там, і навіть не знали про цю проблему, то появлялась би ця муфа, непонятно звідки. Оказується, вони зарази присоединили унітаз з грундаю. Мозгів треба мати, звісно, багато. Дуже багато мозгів, звісно. Рішили зекономити 2 євро на переходнику. 2 євро зекономили вони. Зекономили вони 2 євро, зекономили, браво, молодці. Гоп-строїтелі молодці. Мама мія.